94,9. Бориспіль ФМ.
11 година на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, усім привіт! Слава Україні! Перед мікрофоном для вас працюю я, Олександр Панкратов. До нашої студії вже завітав Андрій Кравченко. Вітаю!
Усіх вітаю, вітаю студія, вітаю слухачі. Я дуже радий, що я сьогодні з вами. Героям слава!
Ми сьогодні будемо презентувати нову пісню «Тільки ти», яка вже побачила світ, яка зараз підкурює соціальні мережі і підкурює чарти українські. Очікував такий успіх?
Ну, ви знаєте, я бачу, що вона впевнено набирає обертів, так як мої і попередні пісні, тому що, проаналізувавши ту роботу, яку ми зробили, це вже четверта пісня під час повномасштабного вторгнення, і вона пісня написана з душею, тому фідбек є, і, чесно кажучи, я на неї ставив ставки в плані того, що будуть її слухати, і все вдається, людям подобається, і це саме головне.
Ти наголошуєш на тому, що війна оголила почуття і особливо сильне зараз бажання любити. Наскільки воно сильне і любов до чого в першу чергу або до кого?
Ну, ви знаєте, зараз ситуація така, що дехто на мирній території, дехто зараз з хлопців, дівчат так воює, і місяцями люди не бачаться. Тому оці почуття, вони на відстані ще більше працюють, тому що ті пари, які мали розійтись, вони вже розійшлись. А ті, які дійсно справжнє кохання, навпаки, це почуття, ця відстань підсилила почуття і, звичайно, я вірю в кохання, тому що все заради кохання робиться. Навіть сонце зранку встає для того, щоб люди один одного обійняли, сказали «добрий ранок», і кохання є. <laughs>
«Тільки ти» пісня написана за незвичайних обставин і умов. Написав ти її під час благодійного туру. Скільки на неї витратив часу і взагалі що тебе стимулювало і мотивувало при написанні її?
Ну, ви знаєте, ця пісня, як і мої попередні пісні, написані за короткий проміжок часу, це 20 хвилин. Я не знаю, чому так. Сам собі до сих пір не можу цього пояснити, чому так відбувається, чому я... Знаєте, просто є автори, які пишуть місяцями, потім відклав, потім доробив, а я розумію, що треба написати її ось відразу, поки йдуть ті емоції. І ця пісня була написана в Польщі після благодійного концерту, коли я виступав перед людьми, які були вимушені залишити свої домівки, які втратили домівки, втратили своє майно. І під час веселої пісні на одних із концертів я побачив, що дівчинка 15 років почала просто плакати. Ну просто плакати. Я думаю, ну що сталося? Тобто, ну, або щось заболіло, або ще щось. Я підходжу, кажу, сонце, що сталося? Вона каже, я дуже сумую за своїм домом.
Ви знаєте, це просто як електрошокером мене все так пронесло. Я кажу: слухай, ну тільки ти зможеш все змінити, тільки ти можеш все перебороти, а я тобі допоможу. Я залишив свої контакти, кажу, що якщо що, то ти мені зателефонуй, я тебе завжди підтримую. Напиши мені, подзвони, я завжди на зв'язку і завжди тобі пораджу, що краще робити. І, знаєте, потім пішли ми пити чай, і п'ємо чай, так я кажу: стоп, стоп, пісня народжується. Давайте зараз 5 хвилин помовчимо, я зараз допишу, будь ласка. І от так воно і вийшло. 5 хвилин, я написав основний костяк, потім кажу, все, можна говорити, <laughs> давайте продовжуємо чаювання. І потім пішов, просто дописав її. 15-20 хвилин, і аранжування зробили також швидко, записали швидко мої. Якось вона мені до душі прилягла, тому що потрібно говорити, що тільки ти.
Зараз, подорожуючи за кордоном і Європою, в той час, коли надаєш благодійні концерти і бачиш внутрішньо переміщених осіб і людей, які покинули свої оселі, як вони сприймають українців за кордоном і як вони зустрічають наших українських артистів?
Ви знаєте, ми були в Латвії, більшу частину концертів там проводили, але в Латвії дуже мало українців, більшість поїхало до Польщі, Німеччини, ну і так далі. Але ті люди, які були в Латвії, тих, яких я бачив, зустрічав на концертах, чесно кажучи, вони до мене підходили як до рідної людини. Тобто вони хотіли мене обійняти. І, ну, от, зазвичай зірки як, артисти? Ну, тобто, все на відстані. А я навпаки робив це, до них підходив. Вони хотіли поговорити, я з ними говорив, приділяв їм по максимуму часу, тому що я розумію, що їм важче, чим будь-кому зараз, тому що вони без домівок, без того тепла, до якого вони звикли, без, ну, тобто я давав їм максимальну підтримку не тільки в своїх піснях, а давав підтримку ще і от морально, просто з ними розмовляючи, обнімаючись, фотографуючись, дарував їм свої футболки, дарував свої там флешки з піснями, говорив, що слухайте, я думаю, що ну, вони пісні мої підтримають вас точно. І от був дуже теплий прийом, дуже теплий прийом. І ми зараз навіть спілкуємося з деякими людьми, з українцями, які зараз в Латвії, ми навіть переписуємось в даний момент.
Можна сказати, що Андрій Кравченко – той артист, який зі своїми слухачами, а також підписниками завжди на ти.
Так, 100%.
Сам ведеш соціальні мережі чи є помічники?
Сам. Більшість сам, але ну, якщо ми знімаємо рілси, то, звичайно, знімає команда. А все...
Я маю на увазі комунікацію зі своїми підписниками, коли отримуєш коментарі чи запити в директ.
Так, все сам. Сам все веду. Просто коли почали сипатись там лайки, коментарі спочатку, да, там вже з другої чи з третьої пісні, коли почали підписуватися люди, я по можливості відповідав, зараз просто часу немає. І якщо ви мене чуєте, мої підписники дорогенькі, я всіх вас бачу.
Це не означає, що зазнався Андрій Кравченко, це говорить про те, що в нього багато роботи.
Так, так, я всіх вас люблю. <laughs> Дуже багато роботи, я то роблю для того, щоб ви отримали задоволення в першу чергу. Я це роблю не для себе. Мені самому, я вже це Казав і наголошую, мені самому нічого не потрібно. Я без своїх слухачів, без своїх прихильників не я. Тому хочу, щоб ви були щасливі.
Це наша друга зустріч на хвилі Бориспіль ФМ. Ми вже презентували раніше твою пісню. Ти знаєш, що я помітив, що зараз є порівняння тебе з іншим артистом, виконавцем. Тебе це засмучує чи навпаки стимулює довести своїм слухачам, своїй аудиторії, що ти зовсім не такий, як Винник?
<laughs> Ну, тут можу сказати, що мене порівнюють вже дуже давно з Винником. Це, мабуть, ще 8 років назад почалося, коли я почав свій творчий шлях, такий невеличкий, коли я виступав там на маленьких концертах, коли виступав на корпоративах ще в мирний час. Тоді люди підходили і говорили: ти ви так схожі на Винника, у вас очі схожі. Тобто я до цього спочатку ставився ще, знаєте, з таким якби задоволенням, тому що, ну, мене порівнюють з такою людиною, а потім це вийшло до мене звичку, а ще потім я почав уже навіть, якщо мені це говорять, я не хочу й слухати, тому що Кравченко є Кравченко, є Винник, да, і всього 7 нот придумали.
Винник є Винник.
Тобто, якщо мені Бог подарував голос співати таким голосом, я ніколи не старався порадувати когось. Тобто, це закладено від батьків, мабуть, генетично. Тому якщо я співаю так, якщо комусь схоже, то добре. Якщо не схоже, теж добре.
Ну, взагалі, Виннику слід вже непокоїтися, що ти можеш забрати його вовчиць.
Та я думаю, він уже переживає там <laughs> нервово. Ну, я не хочу там говорити про якісь там поділення сцени і так далі. Тобто в кожного свій шлях. У мене шлях свій, у нього свій шлях, він свій шлях вибрав. Де він, що з ним, нікому не відомо. Але є Кравченко, тому народ, підтягуємося.
Слухайте наше українське.
Звичайно. <laughs>
Ну що, зараз пропоную не затягувати з прем'єрою, тому що вже слід всім кортить послухати нову пісню від Андрія Кравченко «Тільки ти» на хвилі Бориспіль ФМ 94,9.
94,9. Бориспіль ФМ.
Андрій Кравченко на хвилі Бориспіль ФМ 94,9. «Тільки ти» презентували. І мені потрібна тільки ти. Цю фразу мріє почути хоча б раз в житті кожна жінка. Хоча мені здається, що не тільки раз, а хоча б, можливо, раз на день, і то замало, як вважаєш.
Та можна й два, можна й три. Ці слова треба говорити частіше, але не так часто, щоб звикли, щоб це було типу такою нормою. Потрібно говорити от тоді, коли ти відчуваєш. Тільки тоді, коли відчуваєш. Якщо ти просто хочеш це говорити, просто без толку, ну, який сенс тоді? А якщо ти відчуваєш сказати «я тебе люблю» або «тільки ти», то треба обов'язково казати, не мовчати. Не потрібно грати з долею.
А як взагалі можна ще, на твою думку, проявити і заявити про свої почуття?
Та різні способи є взагалі. Ну, тобто, я думаю, що якщо
Три варіанти від Андрія Кравченка на хвилі Бориспіль ФМ зараз.
перше – посмішка, друге – комплімент, і третє – квіти.
Квіти. Обов'язково це все знаки уваги, які слід приділяти. І ми знаємо, що всі пісні романтичні, ми знаємо, що дуже багато зараз йде коментарів тобі. А є запрошення тебе на побачення від дівчат, від слухачів?
Куди? <laughs> Я думаю, та звичайно, що є. Дівчата, я не встигаю просто, розумієте? Не встигаю прийти до кожної на запрошення. Взагалі нічого не встигаю. Але є. Ви знаєте, там є такі запрошення, навіть що і заміж уже хочуть і так далі. Ну я просто ще в творчості, так що, ну, почекайте.
Нема коли, тому що Андрій Кравченко нещодавно повернувся з благодійного туру Польщею, Чехією та Латвією.
Так.
Саме зараз поговоримо про волонтерський рух і про твою волонтерську роботу, чим зараз ти займаєшся. Поговорили вже про те, що з Польщі повернувся, зустрічали добре Чехія та Латвія. Як там приймають наших українських артистів?
В Чехії більше українців живе, і ми суто виступали з Юликом, з Іриною Федишин, з Аліском Андрієм. Ми виступали виключно для українців. Ну, там чехів було мало, і, ну, там, звичайно, був, ну, такий фурор, тобто вони чекали, був благодійний аукціон дуже величезний, на якому там вдалося зібрати, ну, я не пам'ятаю точну суму, але, ну, там нормальні кошти, тобто там навіть позашляховик якийсь із того концерту вийшов. А в Латвії дуже було багато латвійців на концертах, відсотків 80. І вони не розуміли, про що я співав. Тому перший концерт ми зробили, просто я співав, а другий вже з перекладачем я говорив, перекладач перекладала, про що буде пісня. Тобто ті пісні, які треба було пояснити, наприклад, «Діти війни», так? Там треба було пояснити, що це про дітей, які загинули, які відчули на собі цю війну. Тобто це така сильна пісня, ну, просто під яку латвійці, не розуміючи, про що пісня, плакали. Дуже зайшла пісня про Україну, я співав, також у мене нова готується. У мене є пісня «Полон», також готується зараз. І от такі пісні, вони просто розривали їм душу. А пісня «Тільки ти» вже за другим приспівом вони співали разом зі мною. Латвійці, уявляєте?
Вивчили українською.
Вивчили, так.
Це, можна сказати, лагідна українізація в Європейському Союзі.
<laughs> Звичайно. Да, згоден. <laughs>
Зараз, будучи в інших країнах, яка країна найближче, можливо, ти б записав для них пісню і подякував за допомогу? Чи ще немає такої країни?
Ну, Латвія мені дуже близька країна, тому що я вже там не вперше. В 19-му році у мене там були сольні концерти, і ми поїхали туди, тому що мене там вже знають люди. І, чесно кажучи, у мене виникла ідея написати пісню половину українською, половину латвійською мовою. І вже приспів вже навіть готовий.
Будемо про це анонсувати коли?
Можемо їй сказати, от зараз проспівати навіть.
Так, давай.
Да. Називається «Темна ніч».
Чудово.
Темна ніч, темна ніч, а ми з тобою пліч у пліч, забудь мене і все мене. Тепер латвійською. Tumša nakt, tumša nakt, alis ir tevi divita. Tumša nakt, tumša nakt. Все просто. <laughs>
Браво, друзі! Бачите, які у нас талановиті українські артисти. Пишаємося, тому що ви зараз знаходитеся на своєму фронті, на музичному фронті, і саме ваша творчість, вона зараз підтримує наш український дух і нашу енергію.
Спасибі.
Це вкотре доводить, що ми незламні, нескорені і непереможні. Зараз на що збирає Андрій Кравченко та його команда?
Зараз ми готуємо проєкт, великий проєкт, він зараз в процесі. Частину коштів з Латвії, яку вдалося нам зібрати, заробити, ми передаємо на автівку. Не передаємо, а докладаємо до цього проєкту, який зараз стартував. У нас з нашою командою є Beauty Business, в який ми запускаємо вебінари, і на тих вебінарах виступають декілька спікерів, їх там 10-12 топових спікерів по б'юті сфері в Україні. І всі ці кошти, які будуть надходити, люди не тільки просто допомагають, а ще й навчаються. Тобто вони навчаються сфері б'юті і тим самим допомагають армії. Всі кошти будуть перенаправлені на ЗСУ, але не просто кошти передані. Це буде знову ж таки закупівля автомобілів. Плануємо ще 2 автомобілі купити, це вже буде 4 вже передали, і ще 2, то буде 6.
Як ви обираєте, кому їх слід передавати? До вас надходить запит, який ви опрацьовуєте?
Перші автомобілі я передав своїм друзям, яких я знаю особисто. Наступні 2 автомобілі вже почали писати мені люди в соцмережах, але також дуже близькі знайомі. Тобто вони бачили, що я анонсував, що автомобілі передали. Я то робив не для того, щоб там розпіаритись, а для того, щоб люди більше включалися, тому що підписників у мене достатньо, щоб більше включались в допомогу. Тому що всі розуміють, що зараз трохи стихло. І, ну, типу, вже і важко, і так далі. Але ви розумієте, що ще війна не закінчена. Треба все робити для того, щоб вона швидше закінчилась. І автомобілі – це розходні матеріали. Тобто він виїхав, він може вже не повернутися, та автівка. Тому я переключився от саме на автомобілі.
І я знаю, що до сих пір ці 4 авто, які передали, вони функціонують.
Функціонують.
Так, вони функціонують.
Це чудово. На завершення, вже знайомо з нашою традицією, ми передаємо слова підтримки нашим захисникам та захисницям, і зараз тобі слово.
Дякую вам, дорогенькі наші захисники і захисниці. Ви наша опора, ви наша сила, ви наша віра. Я хочу вам чисто сердечно подякувати за те, що ви робите, за таку дійсно величезну справу. І хочу сказати кожному українцю: допомагайте, допомагайте і ще раз допомагайте. Просто морально підтримайте наших бійців, і все буде добре, все буде Україна, ми переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!
Андрій Кравченко в студії Бориспіль ФМ на хвилі 94,9. Ми відпускаємо артиста творити свої добрі, звісно, справи і чекаємо на нові пісні і бажаємо тобі творчої наснаги і успіхів.
Дякую, почуємось.
Почуємось, шановні слухачі, не перемикайтесь.
94,9. Бориспіль ФМ.